Привіт! Якщо ти іноземець і хочеш купити нерухомість у Польщі, то це відео спеціально для тебе. Тут я розповім покроково, як це зробити легально, вигідно і без ризиків. Ми розберемо всі ключові теми: хто має право купити, які податки треба платити, як оформити іпотеку, де шукати дешеву нерухомість на аукціонах і як не втратити гроші. Тому дивись уважно, буде багато таблиць, схем і реальних прикладів. Поїхали! У Польщі діє поділ: громадяни ЄС і не ЄС. Якщо ти з Польщі, ЄС або Швейцарії, можеш купувати все, включно із землею. Але якщо ти з України чи США, Канади, Індії, Казахстану чи будь-якої іншої країни поза ЄС, тебе вважають іноземцем. Це значить, що деякі види майна ти можеш купити вільно, а деякі лише з дозволом від міністерства. Зараз покажу, в чому різниця. Добра новина. Квартиру в Польщі іноземець може купити без дозволу. Неважливо, Варшава, Краків чи невелике місто. Також не потрібен дозвіл, якщо ти купуєш гараж до квартири. Але якщо йдеться про будинок із землею або земельну ділянку, то тоді потрібен дозвіл. І є нюанси. Якщо ти вже живеш у Польщі понад 5 років або одружений з громадянином Польщі, дозвіл не потрібен. А якщо купуєш як польська фірма, теж можеш уникнути дозволу, але на ділянки до 0,4 гектара в місті. У Польщі ти можеш купити нерухомість кількома способами. Перший – це вторинний ринок, напряму від власника. Швидко, але треба ретельно перевіряти документи. Другий – це новобудова від забудовника. Тут менше податків, але часто є нюанси в договорі. Третій – ліцитація коморніча. Це судові аукціони, де продають майно боржників. Там часто дешевше вдвічі, але є юридичні ризики. Четвертий – державні тендери. Комунальна нерухомість часто цікава для інвестицій. І останній – через створення польської фірми. Це найкращий варіант для тих, хто хоче купити комерційну нерухомість або землю без дозволу.
Якщо ти плануєш купити будинок із землею або землю понад 0,4 гектара, тобі потрібен дозвіл. Його видає Міністерство внутрішніх справ Польщі. Щоб його отримати, потрібно довести, що ти маєш зв'язок з Польщею. Наприклад, живеш тут, працюєш, маєш побит або польського партнера. Документи подаються польською мовою. Можна спершу подати на промесел, це як попередній дозвіл. Рішення триває кілька місяців, тому краще почати процес заздалегідь. При купівлі нерухомості в Польщі потрібно врахувати додаткові витрати. Якщо купуєш квартиру на вторинному ринку, сплачуєш податок ПЦЦ 2% від ціни. А якщо купуєш у забудовника, то податок не платиш, але ціна буде вже з VAT. Крім того, платиш нотаріусу, реєстраційні збори і, можливо, перекладачу. І ще агенту, якщо купуєш через агентство. Все разом це може додати від 6 до 10% до вартості об'єкта, тому плануй бюджет з запасом. Так, іноземець може отримати іпотеку в Польщі, але є умови. Тобі потрібна карта побиту, офіційний дохід у Польщі, стаж роботи та хороший кредитний рейтинг. Більшість банків вимагають перший внесок, щонайменше 20%. Раджу звертатися до брокера, який працює з іноземцями. Це економить твій час і нерви. При купівлі нерухомості в Польщі є також і ризики. Головний – це купити майно, яке тобі не можна купувати без дозволу. Угода в такому випадку не дійсна. Друге – шахрайські схеми через довіреності. Третє – борги попереднього власника, які прилипають до квартири. А ще судові аукціони, де не завжди можна виселити мешканців. Щоб уникнути проблем, завжди консультуйся з юристом або нотаріусом. Процес купівлі складається з 10 кроків. Спочатку вибір нерухомості, потім перевірка, чи потрібен дозвіл. Далі перегляди, перевірка документів, підписання попереднього договору. Якщо потрібен дозвіл або кредит, подаєш документи. Потім остаточна угода у нотаріуса, оплата і передача ключів. Після цього реєстрація в суді, податкова і повідомлення до ОСББ. Це система, і кожен крок має значення.
Купити нерухомість у Польщі реально, але тільки якщо ти робиш це з розумінням закону і процесу. Якщо тобі потрібен супровід, дозвіл, іпотека або перевірка документів, я можу тобі у цьому допомогти. Напиши мені прямо зараз, контакти я залишу в описі. І не забудь підписатися, якщо хочеш ще більше практичних порад. Ти не просто купуєш стіни, ти купуєш безпеку. А безпека – це знання. І сьогодні ти їх отримав. Далі твій хід.